Всім привіт! Ви на каналі Яніна Злебова. Запрошую вас провести найближчий час разом зі мною. Я проживаю у Македонії, знімаю звідси влоги, а на моєму каналі вже виходили відео з різних країн. Отож, підтримайте україномовний контент вподобайкою, ставте лайк, пишіть коментар і приємного перегляду. Ну, що не день, то пригоди. Зараз понеділок, п'яте грудня, я знов іду за е, своїм ай ді в Македонську радіотелевізію. Сіла на автобус, щоб під'їхати. Автобус поїхав не туди. Я так, ну я вже, якщо чесно, навіть не дивуюся. Вийшла, іду частину шляху пішки і розумію, чому автобус поїхав не туди. Тут, мабуть, що забастовка водіїв, транспорту відбувається якраз біля теле, радіо, телевізії, куди мені треба йти. Отож, дорога перекрита, стоїть поліція, автобуси стоять, он телебачення. І, е, мабуть, що деякі маршрути не працюють. Мені ще навіть пощастило сюди під'їхати. Так, тут треба бути <laughs> обережною, бо всі дуже емоційні. Отож, потрапила на забастовку. Перекрили перехрестя, це, мабуть, що велике перехрестя, такий транспортний вузол, і все. Тут ніхто не їде. А я йду до радіотелевізії, он вона. Як ви думаєте, чи отримаю сьогодні я ай ді з четвертої спроби? Стою на перехресті, навколо автобуси. Бачите, на забастовку стали отакі автобуси, не двоповерхові. Хоча, поки я йшла, я бачила і двоповерхові, і поліція тут є. І цей шмат дороги всі пішки йдуть. Тут якась недобудова, що, звичайно, вже для Скоп'є. А я йду до відділення поліції, що знаходиться у будівлі Македонського теле... радіотелевізія. Ось вона. Вже знайома мені будівля, знайома до болю, бо тут я вже який раз. І тут у цій македонській радіотелевізії все. Від е, відділку поліції, не знаю, закінчуючи тут і поштою, всім на світі. Тут е, вона така будівля, що вміщує все. Мені на дев'ятий поверх. А, я думала, що це якась недобудова, це схоже на паркінг, там вон машини видно. Але так виглядає, як дивно. Трояндочки, дика шипшиночка.
Македонська радіотелевізія. Скорочено Ем Ер Те. І на машинках тут написано Ем Ер Те. А, також тут приміщення державної лотереї. До речі, тут у Македонії не заборонено казино, на відміну від України. І тут є державна лотерея, яку теж активно просувають, люди грають. І ось тут можна свої мільйончики забрати, якщо ви виграли.
Сюди, до Ем Ер Те, я навідувалася вже енний раз, і мені вже відверто набридло. Я хотіла якомога швидше отримати свій документ, але потрапила у вир подій, коли завітала на необхідний дев'ятий поверх.
Ну що, привітайте мене, отримала документ. Фотка супер, я тут така прям модель. Як вам подобається фотографія? Приїхала не без пригод сюди, і усередині теж трапилися пригоди. Приходжу, жіночки, які видають документи, починають дуже голосно і злісно кричати на студентів. Коли я подавала документи на ай ді, зі мною разом були студенти, там різні, там багато громадян Туреччини, молоді такі там сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять років, що навчаються тут у вищих навчальних закладах. І, відповідно, вони зараз прийшли забирати ці всі документи. І ця жіночка дуже на них голосно кричала, я підійшла, я кажу, у мене український паспорт, то я маю отримати документ з гуманітарної причини, тому що у студентів там інша причина видачі цих документів. Ну, вони теж отримують ай ді, але там інша причина зазначена. І я така вже знахабнішала, кажу, Україна. Ну, вони взяли в мене паспорт, але продовжують розбиратися з цими студентами. Почали кричати дуже голосно. Я боялася записувати, але трошки голосу записала, просто щоб ви відчули цей, е, цю енергетику специфічну, цей голос. Потім студенти, вони почали задавати питання, тобто, чому нас проганяють сьогодні. Там історія була в тому, що жінки, що видають документи саме студентам, сказали йти додому, кажуть, ми нічого вам не дамо сьогодні, goodbye, а ще година робочого часу. Вони кажуть, ми вже не хочемо вам видавати документи, ми вже не працюємо. Студенти запитують, ну чому, ми були там в п'ятницю, ми зараз прийшли, чому так? Почали запитувати ім'я дівчини, що кричала. Ця дівчина каже, я тут поліція, я тут бос, я вам не скажу своє ім'я. В цей час у мене забрали корінець, щоб видати мені ай ді, і я ж стою, чекаю мовчки, ну, щоб так не провокувати їх, там, знаєте, щоб я ж хоч не викликала на себе якусь бурю емоцій. І одна зі студенток знімала відео.
І ці жіночки, що кричали, побачили це. І так вийшло, що мені оце видали ай ді, і вони почали дуже сильно кричати на дівчинку, що знімала відео, кажуть, віддай телефон. І я вже пішла, тому що я теж трошки познімала, я боялася, що зараз і на мене це вийде. Вони не мають рації, ці жіночки, тому що навіть якщо вони у поліції, вони все одно мають назвати своє ім'я. Тут е- ставлення до людей відчувалося досить негативне. Так, типу, мені пощастило, тому що там я не студент, і в мене інша причина, але я ж в цьому віконці теж це все отримую. Але мені щиро по-людськи шкода стало цих студентів, там по вісімнадцять років люди, які теж мають такі самі права, яким теж треба цей документ, щоб відвідати лікарню. І, ну, просто на них кричать, не аргументують, чому не працює, просто вони вирішили не давати їм документи. І все це так негарно відбувалося, я трошки зафільмувала, щось засняла голосом. Радію, що отримала документ, але я в шоці була від ставлення людей один до одного. Вийшла на набережну біля цієї ем ер те, побачила, що тут чайки і теж качки є. Міст імені Матері Терези, і сьогодні отам позаду не видно гір, тому що туман. Ось така набережна, нікого нема. Я радію, що вже отримала документ, але відчуття змішані, тому що наче й мене в це лайно трошки так головою окунули, тому що мені стало шкода цих студенток. Я розумію їх почуття, сама декілька разів сюди приходила і не отримувала нічого. Вони теж люди, як і ми всі. Я не розумію, як так одні люди настільки сильно відчувають владу, кричать. Це не гарно і це просто неетично один до одного. Пройшлася до центру міста, емоції трохи вщухли. І знаєте, що я подумала? Я ж записала ці плівки з голосом. Ну, там без облич кадри, але з голосом, як ці пані е, верещать на емоціях. І я подумала, що, що я не буду викладати, бо я виходила з будівлі цього ем ер те і така думаю, як покажу всім, я ж е, за справедливість, але знаєте, подумала, що не буду викладати ці плівки. Я в іншій країні знаходжуся, я отримала документ, але ну, мене знайти легко. Мене тут зараз вже півміста знає, тому що інтерв'ю в мене брали, і на наступному тижні у планах нове інтерв'ю для ЗМІ. Тому, ну, Бачачи несправедливість, я про неї розповіла, але докази прям такі, я, якщо чесно, в іншій країні е, боюся показувати, тому задля своєї безпеки я ці плівки не буду показувати. Але знаєте, <laughs> що я про це вам розповіла. Отак. Тому що якщо б я була в Україні, я мала б більше прав тут і відчувала себе в цьому плані безпечніше. А так, ну, мене знайти дуже легко можна, тому, ну, така реальність. І напис дуже в тему сьогоднішнього відео. Хоча я не знаю, як він перекладається, якщо що. Минулого разу годувала качок з того боку набережної, а з цього боку ось такі симпатичні пальми тут. Гуляю набережною далі. Тут є ще третій корабель, дивіться. Не роздовбаний, ну такий більш-менш, з русалочкою на, на носі. І ще тут є отакий міст. Коротше, гуляю.
Дійшла до химерної будівлі пошти. Це адмінбудівля, тут не можна відправити листівку, але цікаво виглядає. Потім вирішила відсвяткувати отримання ай ді смачною вечерею, завітала до улюбленого рибного магазину і придбала ось таку золоту пастрамку. Раніше ніколи таку не бачила. Мені її добре відпатрали в цьому магазині, і буде така смачна вечеря. Але поки що додому повертатися зовсім не хотілося. Завітала у знайомий улюблений паб, його раніше вам не показувала. Захотілося на пам'ять зафільмувати це приміщення. Тут я частенько п'ю свою другу каву. Зараз для кави ще було зарано. Сьогодні прокинулася рано, снідала вдома, а пообідати захотіла тут у пабі Порта. Замовила баварський колбас, так воно і написано було в меню. Цікаво було спробувати, що воно таке. Дуже смачна картопля фрі на гарнір додається до цієї ковбаски. У якості соусу лише горчиця, мені трохи не вистачало кетчупу, проте його можна замовити окремо. У пабі звучить завжди приємне радіо. Ввечері, звісно, що тут зазвичай багато любителів пива. А от вдень лише поодинокі відвідувачі, такі як я, і я тут себе комфортно почуваю. Ковбаска була дуже смачною. І, до речі, каву тут у пабі теж роблять дуже класно.
Ось такий смачний обід у мене вийшов, і тепер я можу планувати свій день далі. Можливо, у майбутньому таки завітаю до Червоного Хреста та зареєструюсь там, бо вже маю ай ді. Покажу вам потім це.
У кота Олега, якого я годую, побачила хворі очі. Вони в нього і не були максимально здорові, а зараз там гній з них просто тече. І мені настільки стало його шкода, що я вирішила хоч якісь ліки купити. Прийшла в ветклініку. В них не було наразі тих ліків, які потрібні, але мені виписали ліки, що я можу купити в людській аптеці. Тому зараз піду у людську аптеку і потім буду за можливості крапати очі Олегу. До речі, я така отримала цей листок, кажу: о, thank you, чао, пока. А мені кажуть, сто динар. Тобто я не знала, що <laughs> отака рекомендація теж е, платна. Ну, інша країна, інші штуки, я так майже пішла, але повернулася. Ще треба буде не тільки купити ці краплі, а ще ж крапати ті очі Олегу. Ну, подивимося.
Знайшла кіоск, де можна поповнити свою транспортну картку, що і зробила. Сьогодні багато ходжу пішки, але зазвичай і автобусами користуюся, під'їжджаю куди мені потрібно, але місто невеличке і інколи хочеться пройтися.
Незвично на обличчі відчувати маску. Я приїхала, прийшла пішки до поліклініки Букурест, тому що хотіла дізнатися інформацію щодо вакцинації проти ковід. Я з тих людей, хто робив необхідні вакцинування, і зараз я хотіла б зробити другу бустерну дозу. Ось. І я прийшла сюди, я вже маю картку ай ді, тому я можу користуватися медициною тут державною. Зараз мені надали інформацію, що я можу сюди підійти. Тут є вакцина Pfizer в них, лише Pfizer, але зараз не працює електронна система, тому мені надішлють повідомлення, я зможу підійти в інший день. Це буде безкоштовно, і для тих, хто має ай ді, це можна робити. Загалом, перебуваючи тут у Македонії, я не робила, звісно, опитування серед всіх жителів, але я так відчула інтуїтивно, і спілкуючись з деякими людьми, хто тут проживає, що багато з них не, не робили щеплення або не планують, загалом виступають проти вакцинації. Це справа кожного. Я робила щеплення і хотіла б зробити знов, тому що перебуваю серед людей і хочеться себе, мені особисто, захистити. Тому е, прийду сюди знов.
До цього я була в лікарні Майка Тереза, що біля мене там у Водно, там лікарня саме, там приймальне відділення ковід, лікують там, але там не роблять, не роблять щеплення, тому аж сюди прийшла. Вхід до поліклініки Букурешт. І ось якщо обітнути цю будівлю, там буде будівля, де роблять вакцинацію. Місто Скоп'є. Поки я тут, я згадала, що мені треба Олегу купити краплі. Мені в ветклініці е, зробили рецепт, він з печаткою, тому що це краплі антибіотик. І я так розумію, що без того рецепта ветеринарної клініки я б не купила у звичайній людській аптеці цей препарат. В мене забрали той рецепт, і от сто десять динар коштують ці краплі для Олега. Ну, ви зрозуміли логіку, да? Якщо б не було рецепту, я б не змогла купити антибіотик. А так кіт Олег буде полікований та щасливий, маю надію.
Мій день продовжується, і десь о четвертій годині дня мені дуже закортіло кави. Моя друга кава відбувається в цей час, і тому, проходячи повз кафе, кав'ярню, я вирішила завітати і зробити невеличку перерву. Сьогодні пройшла близько двадцяти тисяч кроків і хотілося присісти. До макіято мені додали шоколадку. Я зазвичай залишаю такі компліменти просто без уваги, але тут мені закортіло спробувати. Організм потребував нових калорій, бо багато сьогодні виходила. І ця шоколадка мене тут приємно здивувала. Це був м'ятний шоколад, дуже смакує з кавою. І повертаючись додому, звісно ж, не забуваю навідати своїх котячих друзів, а кого треба й полікувати. Сьогодні вперше крапала очі Олегу, він був не дуже задоволений таким подіям, проте я хочу зробити лише краще.
Ось таким був мій день. Нагодувала всіх котів. Спочатку сухий корм, потім вирішила ще вологого додати, бо зараз стає прохолодніше і котики голодні. Відчувається, що їм треба теж більше калорій наразі. Тому цей процес зайняв деякий час, але подарував безліч емоцій. Таким був день, день насичений, день цікавий. Будуть нові пригоди, залишайтеся на моєму каналі, буду тримати вас у курсі ситуації з очима кота Олега і розповідати також про події зі свого життя. І хочу навідатися до Червоного Хреста, оформити необхідні документи. І теж буду про це розповідати в наступних роликах. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою, залишайте свої коментарі. Побачимося у нових випусках. Українці, тримайтеся! Слава Україні!